Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я обрізаю свої гортензії. Ось, бачите, гортензія. Я її потроху вже почала обрізати. Перше, що ми робимо, це обрізаємо тонке, сухе і те, що не перезимувало, то що зламалось. А друге, це от, дивіться, бачите, гілочка. Ця гілочка, вона суха. Якщо вона суха, то ми її зрізаємо. Тепер у нас є таке розгалуження. Це гілки, на яких були квіти в минулому році. Принцип гортензії який? Чим нижче ви її обрізали, тим більше будуть шапки. Чим вище ви її обрізали, тим менше будуть шапки. Так як це деревовидна гортензія, то я зрізаю минулий приріст і залишаю, от тут я залишу одну почку, бруньку, а тут я залишу, там ще є, отак от. Видно? Є. Ці бруньки, якщо кому цікаво, ці бруньки я буду робити з них експеримент і з цими черенками буду їх розводити.